Друзі, знов я з вами, і хоча я так гарно усміхаюся, <clears throat> тема буде серйозна, тема про кордони, тема актуальна, тема цікава і тема безкінечна. Хоча границі – це і про кінечність також. Тому кінець цій темі буде, але ще не скоро. Коли ми говорили з вами про базові потреби дитини, другою базовою потребою ми називали потреба в реалістичних кордонах та розуміння власних меж. Нагадую, перша базова потреба дитини – це потреба в безумовному прийнятті, безумовній любові. Ми любимо дитину нашу не за щось, ми любимо просто тому, що вона наша. Просто таку, яка вона є. Нам байдуже, якої довжини в неї волосся, ноги і якої величини її оцінки в школі. Але, безумовно, любов, дорогі мої, не означає безнаказаність, не означає вседозволеність. Дитина повинна розуміти, де закінчується вона, де починається інша людина. Дитина повинна розуміти, що не можна брати іграшки без дозволу. І так само вона повинна розуміти, що ніхто не має права брати її іграшки без її дозволу. Так? Дитина має розуміти, що битися не можна і давати себе бити не можна також. Дитина повинна знати, що якщо вона не хоче, щоб її обнімали, то її ніхто не буде насильно обнімати. І якщо вона не хоче, щоб з нею обнімалися, це також означає ні. Мені було дуже смішно, коли моя дитина, ці діти зовсім нового покоління. Коли моя дитина, вона мала тоді роки 4, і ми їхали з нашої якоїсь чергової подорожі в машині, і я їй така: Янічка, я тебе хочу уті, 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 уті. А вона мені така: мама, ти мені будеш уті, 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 коли я захочу, а не коли ти хочеш.
Це для мене таке було вау. А що, так можна? Її того ніхто не вчив. І коли ми говоримо, що ті діти звідкись цілком інші, чим ті всі попередні покоління, так, я навіть не кажу про своє покоління, то це дійсно так. Ніхто того не вчив, але дитина знає, моє тіло, вам всім зась до нього. Щоб моя дитина з'їла хоч на ложку більше, ніж коли вона сита, ні за що. Ти можеш на голові встати, ти можеш вивернутися, не знаю, перевернутися до гори, не знаю чим, і вивернутися, не знаю чим так назовні, але вона не з'їсть жодною ложкою більше. Ніколи. І це дуже круто. Про що хочу я сказати про дітей далі. Отже, любов не означає вседозволеність. Реалістичні межі це не тільки про те, що так не можна торкатися до вогню, що не можна робити там, переходити дорогу від машини. Це такі базові речі, базові засади, так, безпеки. Але не можна брати чуже. Ніколи. Не можна лізти до когось без дозволу. Не можна, щоб брали твоє, лізти без дозволу <clears throat> у твоє. <clears throat> Коли ми говоримо про реалістичність меж дитини, дивіться, в мене перед очима постає таке поле. Поле, де немає ні стежинки, де немає ні доріжки. Просто один такий величезний масив. І в тому масиві я бачу маленьку дитину. Маленька дитина йде і не знає, куди їй йти. Це поле, це є хаос. Дитина не знає, об що їй опертися. Для дитини не вказана дорога, не вказані віхи на тій дорозі. Дитина, щоб йти по життю, має чітко розуміти дуже-дуже базові речі, що є добре, що є погано, що можна, а що ні. Вона має мати оті орієнтири, щоб не заблукати в тому хаосі життя.